Тарас Шевченко світає. Світає, клей небо палає.
Соловейко темні гає, сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє.
Степи лани мріє.
Між, між раями над ставами. Верби зеленіють, сади рясні похилились.
Тополі поволі.
Стоять собі тихесенько, мов сторожі, розмовляють в полі.
Вмивається, красується. Сонце зустрічає.
Нема тому почину.
І краю немає. Тарас Шевченко заспівав в долині. Зацвіла в долині червона калина.
Ніби засміялася дівчина дитина. Любо, любо стаю.
Пташечка зараділа.
І, зас... і... і защебетала.
Тарас Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, лущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає. Донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.